Да.
Красавчик.
Тут дров хватає, бля. Глянь, скільки дров, бля.
Дров тут хватає.
Да.
Хілтон Пей.
Да. <laughs>
Ну а так казацтво такий вигляд, блядь, село мало
Пятизвездочный отель, бля.
до війни дуже таке симпатичне село було, ну вже походу немає. Це все воно таке. Це тисячі сіл і міст таких. І ще тисячі будуть. Поки, блядь, найпотужніший потужно буде, блядь, політику проводить, керувати незламною незламністю, блін, то буде отака потужна потужність. Чим раніше, блін, нація зрозуміє це, тим раніше ми зробимо, блін, кроки, які нас проведуть до перемоги.
Если зрозуміє, то наша, бля.
Да.
Щось вона туго розуміє, що дуже, ту, дуже туго, бля.
Так а що? вісімдесят відсотків бобіків в Києві, блядь, п'ють, бухають, сраку лупляться, стріляють друг друга, да.
Нормально. Чаляться там, бля.
Оце бухають. Мусора на шухері стоять, блядь, по карманам гроші крадуть, блядь, у всіх оцих, да, обілечують.
Мусора кошмарять, блин, людей, блин, уже, блин. В тилу, далеко в тилу, блин.
Да, в мусарці п'ять відсотків поліції і дев'яносто п'ять відсотків мусоров. І міністр мусоров інвалід, пенсіонер. Володимир Олександрович, він же ж президент, він же ж верховний головнокомандуючий. А як у тебе інвалід займає посаду, в, блядь, міністра внутрішніх справ? І ще й пенсіонер сорок один год.
Нормально. сорок один год.
Може будуть якісь повідомлення? Чи це призначав його хто? Пушкін? Чи може його хуйло призначало з Кремля? Щось дуже схоже, блядь.
сорок один год на пенсию уже.
Да, ну ладно, вам що кажи, що ні, блін.
Я би міг би вже вийти.
Скажи. Сука. Уже давно, вже як чотири года як на пенсії.
Так він ще ж, він ще інвалідську пенсію получав, понимаєш?
Да-да-да.
А ми то теж ж на пенсії, чуєш.
Сиротка, блин, мазафака, блин.
І персонально.
Нам, нам по кайфу їздити сюди.
А що ви хочете сказати оцим чотириста п'ятдесятьма кнопкам, які в Верховній Раді? Скільки ще це блядство буде продовжуватися? Коли буде демобілізація, питання?
Шляпи просто. Коли їх сюди запруть, от, наверное, тоді і буде, блин. Вони сидять там, жирують, жруть, сруть, і нормально все, блин. І все чудово, блин.
У Верховній Раді є десять відсотків людей і дев'яносто відсотків оце котів помийних з помийки зібрали, Котлету, Третьякових, Бужанських, блядь, Петушанських, Бойка, блядь. Ей, такого, блядь, ну, сміття, да, навіть там їх прізвищ немає сенсу згадувати, бо вони ніхто, вони, да, торчушки.
Наркомани галімі, блин. Галімі наркомани, блин.
І вони приймають закони, як стільки тобі воювати, стільки тобі жити, да, блін. Це е, реально чепуха, яка сидить в сраці десь, ну, конкретній, п'є, бухає, гуляє і приймає рішення, да, За те, скільки тобі воювати. Ви приїдьте сюди, от роз'їдьтесь по бригадам, тільки не на К П бригади, да, а по ротам і по батальйонам. Ну чого сюди? Тут до підарів десь два-три кілометри, ну нічого, це тут іще деякі люди живуть, щоб ви понімали, місцеві. І запитайте у військових стосовно демобілізації. Я вам гарантую, що половина як мінімум, а то й більше, перепідпише контракти тільки на достойних умовах і буде продовжувати воювати. Тому що ті, хто на фронті, ті мають розуміння, що цю війну можна закінчити тільки перемогою. Ніякими перемовинами, це там в сраці хуйла, хай шукають і артисти, блядь, мир, да? А мир буде тільки тоді, коли останнє хуйло здохне на нашій території. Оце єдине, що можна сказати. Так що, може, подумайте, якщо є чим. Якщо нема, то, блядь. Ну, нема, там десять відсотків людей, в основному жінки такі, які приїжджають, цікавляться. А ви, ну, у вас даже, блядь, ви даже не фунти, ви таке, блядь. То соп, соплі, да, блядь? Короче, йдіть на.